Слава нашому Богу, що ще дожили до цього місця в домі молитви, що, слава Богу, до нас не дійшла сюди війна, що могли ще звершити спомин смерті Господа нашого Ісуса Христа сьогодні. Слава Богу за це. Буду читати Святе Письмо, Євангелія від Луки, 11 розділ з 33 вірша. «Засвіченого світильника ніхто в сховок не ставить, ані під посудину, але на свічник, щоб бачили світло, хто входить. Око твоє – то світильник для тіла. Тому, як око твоє буде дуже, то й усе тіло твоє буде світле. А коли б твоє око нездатне було, то й усе тіло твоє буде темне. Отож, уважай, щоб те світло, що в тобі, не сталося темрявою. Бо коли твоє тіло все світле і немає жадної темної частинки, то все буде світле, неначе б світильник осяяв блиском тебе». Дуже цікаве місце, але з цього уривку хотів би зауважити таке слово, як світильник. Саме слово «світильник» що значить? Значить, як прилад для освітлення в певному місці. Для чого предназначений він, світильник? І яка з нього користь? Призначений, щоб освітлювати певну територію, а користь з нього, що подає світло в темноті. Але є ще такий світильник, як духовний, в наших серцях, який знаходиться. Але в багатьох людей цей світильник гасне, і ті люди не знають, як його запалити далі. І йдуть далі в вічну скорбь. Тому, брати та сестри, як в цьому уривку сказано, отож уважай, що те світло, що в тобі, не сталося темрявою. Уважай, щоб до тебе диявол не мав доступу, до твого світильника, що не упасти у спокусу, щоб не втратити вічні обітниці. Як записано у Матвії, 5 розділ, з 14 вірша. «Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. Не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі». Брати та сестри, ми світло для світу. Тобто наше завдання, щоб з нашого світильника сяяло світло для оточуючих людей, які не пізнали ще Бога. Щоб люди бачили в нас приклад Ісуса Христа, щоб люди бачили в нас добрі діла. Це як записано у Матвія 28 розділі 19 віршик. Ісусові слова: «Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа». Тому, браття і сестри, запалюємо наші світильники, щоб люди бачили в нас добрі діла, вчинки, а нашому Богу хай несеться слава і хвала за все. Амінь.